Доброго дня, мене звати Яна, і у цьому відео я хочу представити вам новинку від компанії Spellbinders, що була випущена спеціально для українського ринку. Отже, маємо набір ножів алфавіт із кириличним алфавітом. У цьому наборі звертаю вашу увагу на те, що це є тридцять два окремих ножі, тобто це ножі не однієї суцільної пластини, а це окремі ножі, що робить їх набагато зручнішими та простішими у використанні. Якщо подивитися на окремі ножі, вони виглядають ось таким чином. Висота одного ножа складає півтора сантиметри, тобто це висота уже вирізаного елементу. Такий розмір, як на мене, є доволі зручним як для підписування, як для виготовлення написів, для листівок, так і для міні-альбомів та скрап-сторінок. Отже, ви можете використовувати дані ножі у звичному для вас форматі, тобто ви можете вирізати для них окремі літери, як показано на ось цій листівці, і компонувати їх на своїй роботі. Або ж ви можете використовувати ці ножі для того, аби виготовити негативні а, простори для літер, як показано у цій роботі. Тобто окремі ножі дозволяють вам компонувати їх на аркуші та формувати ось такі написи. Або ж ви можете вирізати ці літери і залишити їх на своєму місці у відповідних прорізаних елементах. Як і будь-які інші ножі Spellbinders, ці ножі містять спеціальні отвори, з допомогою яких можна легше, можна легко діставати вирізані елементи із ножів. Такі отвори є у кожному ножі. Ну що ж, на цьому це все. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця новинка від компанії Spellbinders. Дякую за перегляд!